Сьогодні в Україні створено програми, що допомагають ветеранам та ветеранкам опанувати нові професії, перекваліфікуватися або вдосконалити свої навички.
Для ветеранів і ветеранок у нас є програма, е, за якою е, ця категорія може навчатися е, в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На сьогодні їх функціонує вісім.
Загалом є дев'яносто вісім ліцензованих професій, які можуть обрати ветерани та ветеранки. Деякі з цих професій можна здобути і в нашій області. Подати заявку на навчання можна через центр зайнятості.
Можна на нашому сайті Державної служби або звернутися в найближче відділення центру зайнятості, взяти з собою паспорт, код, е, документ про освіту і написати заяву.
Навчання сприяє розвитку нових професійних навичок, підвищенню впевненості в собі та соціалізації ветеранів і ветеранок. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.